Скромний і сором'язливий Костя з притаманною для підлітків невпевненістю розказує нам про здобуту перемогу. Протягом 3 років він займається у пришкільному гуртку юних фізиків. Свою першу перемогу здобув ще у 9 класі на всеукраїнському конкурсі, де власноруч створив магнітну викрутку. А тепер підтвердив звання кращого ще на всеукраїнській виставці конкурсі молодіжних інноваційних проєктів «Майбутнє України», де хлопець представив альтернативне джерело енергії.
Суть цієї роботи в тому, що ми отримуємо безкоштовну електроенергію з води, річкової або морської. Також вартість моєї електростанції є дуже малою, близько 1000 гривень, щоб створити електростанцію, яка б могла забезпечувати будинок. Я над цим проєктом працюю вже 1,5 роки. Я хотів захищати його на конкурсі Малої академії наук, також захистив там його, але не зайняв ніякого місця і вирішив спробувати свої сили на інших конкурсах. І на конкурсі «Майбутнє України» я зайняв перше місце, і тому на конкурс Малої академії наук в цьому році також піду з цією роботою.
На виставці було представлено понад 100 наукових проєктів із 23 областей України. Чернігівське територіальне відділення Малої академії наук представляло четверо юних фізиків, з яких двоє привезли додому нагороди. Марія Чуйко здобула диплом другого ступеня, а Костянтину довелося трохи понервувати, аби серед 27 учасників секції таки вибороти першість.
Актуальність роботи в тому, що зараз взагалі вироблення електроенергії – це дуже важливе запитання, і взагалі всі енергоносії, ми знаємо, що ті, що вичерпні, так вони вичерпуються, це там нафта, газ природній, а електроенергія, вироблення електроенергії досить засмічує наше навколишнє середовище, а саме такий альтернативний спосіб, він не наносить шкоди навколишньому середовищу, тому що це просто катушки, з яких знімається електричний струм.
Як зізнається Олександра, працювали над проектом довго, не обійшлося і без труднощів, серед яких, наприклад, відсутність природної морської води.
Найбільша проблема – це брак коштів, звичайно, тому що будь-яке дослідження вимагає капіталовкладень. І найбільша проблема для нас також була те, що робота саме це вироблення електроенергії з морської води. Ми не маємо зараз доступу до моря і, в принципі, в Чернігові також. Тому ми штучно створювали морську воду із морської солі і звичайної води дистильованої.
Отриману грошову винагороду, а це 5 тисяч гривень, майбутній Ейнштейн планує витратити на нові дослідження. А ще мріє придбати нову гітару, адже окрім улюбленої фізики, хлопець захоплюється ще й музичним мистецтвом.
Я продовжу дослідження над своєю роботою, а також я давно мріяв купити гітару.